До прикрашання великоднього дерева долучилися вихованці дошкільних закладів міста, будинку дитячої творчості, художньої школи, учні міських шкіл. Діти виготовляли писанки, крашанки та інші декоративні великодні атрибути. Звісно, їм допомагали батьки та вчителі.
Я заніс тридцять яєць до школи, ми їх там розфарбували і намалювали візерунки. Пізніше тато ще зробив тридцять, і ми їх теж занесли до школи і там розмалювали, і вони отут.
А потім городочани дружно прикрашали вербу на центральній площі міста і відзначали – нова традиція напрочуд захопила усіх.
Це досить гарне таке започаткування, ось таке гарне дерево з прикрашене писанками. Також ці писанки великі, розмальовані, це досить гарно. В великих містах таке практикується. Я думаю, наше місто також, воно прагне бути європейським, гарним.
Міська рада даний проект планує зробити традиційним. Наступного року на центральній площі міста обіцяють створити парад писанок. Їх на великодньому дереві буде більше трьох тисяч. Саме стільки вихованців налічують навчальні заклади Городоцької громади.
Великоднє дерево, яке ми цього року вперше встановлюємо в центрі нашого містечка, воно має згуртувати не тільки міщан нашого містечка, а й всіх жителів нашого району. І насамперед ми поставили таку ціль, що діти мають прийняти активну участь, долучитися до цієї акції. І взагалі проект спланований, скільки він першо, першоджерельно мав би називатися «Скільки дітей, стільки і писанок».
Цього ж року пасхальне дерево на центральній площі міста стоятиме два тижні. За цей час кожен бажаючий зможе почепити на нього свою писанку, а також сфотографуватися біля великодніх символів.